Конічуа, товариство. На початку цього відео одразу дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене чергове порівняння. Сьогодні ми з вами обираємо між, як на мою думку, це моя особиста думка, нікого не примушу з нею погоджуватись, але, як на мою думку, одні з найкращих кросівок е- своїх цінових сегментів, е- своїх цільових аудиторій і взагалі, як на мою думку, одні з найкращих кросівок е- минулого року і, в принципі, початку цього року. І та, і та модель е- мені дуже подобається. Сьогодні у нас у порівнянні приймають участь Adidas Supernova Prima на Dream Strike проти New Balance Rebel V чотири. Як завжди, ні компанія Adidas, ні компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку відео давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповім на запитання, дам коротеньку відповідь на, на просте питання, а може і складне питання. Які б кросівки з цих двох пар я б собі обрав, якщо обирав сьогодні? Пара-бара-барабам! Ну, я думаю, в принципі, і так зрозуміли <laughs> одразу з сетінгу, оскільки у мене їх тут аж дві. Так, я у двобоях, завжди у двобоях, де приймають участь ребели від четверті, завжди їх обираю. Оскільки, як на мене, це найкращі кросівки з урахуванням усього, що я шукаю в досвіді, ну, для, шукаю у взутті взагалі, в кросівках взагалі, в ребелах ві четвертих, на мою думку, поєднується абсолютно все. І енергійність, і оця віддача, ось цей вогник, все, все, все тут є, і дуже-дуже приємний прайс. Але, але Супернова також е, має все, що необхідно, якщо ви підшукуєте собі кросівки такого формату. Ну, в принципі, з основним елементом я покінчив, коротеньку відповідь дав. Для тих, якраз, хто хоче зрозуміти, чому я віддаю перевагу ребелам, чому для мене, незважаючи на те, що Супернови Пріми мені також подобаються, чому я обираю ось саме ребелі, ребели, дивіться далі. Так, давайте одразу пробіжимося по характеристиках. Буду намагатись відео скорочувати, щоб люди багато довго не сиділи, але ви розумієте, я хочу, щоб ви все зрозуміли, чому і як. Почнемо з Адідасів. Ось ви бачите, це, в принципі, класичний, як на мою думку, дизайн Адідасу, ось цей формат.
Дуже, дуже, дуже він мені подобається. В принципі, з, усі, з усіх кросівок, які в лінійці Adidas двадцять четвертого року, а в нас ці кросівки двадцять четвертого року випуску, вони одні з найкращих по дизайну, по тому, як вони зроблені, по балансу, який я, мені потрібен, вони одні з найкращих. У них, до речі, поки є, як кажуть, час, до речі, є два чи три сестри молодших у них є. Це Supernova Rise, Supernova Stride і Supernova іще якась там одна, але всі вони відрізняються одна від одної, і Supernova Prima вони а, у нас, ну, будемо казати, топовий сегмент, це найдорожчі з них. А, до речі, стосовно кошторису, офіційна ціна на сайті сто шістдесят доларів цих кросівок, а, але це, будемо так казати, така ціна, за якою виробник їх презентував. В Україні зараз можна на стоках і на сейлах знайти дешевше, на офіційних сайтах також можете дивитись. До речі, вже Supernova Rise вони отримали реінкарнацію, вже друга версія їх вийшла, там оновлений верх, оновлена трішки, оновлений трішки компаунд, тому чекаємо, скоро буде оновлення і Пріми. Кросівки взагалі Supernova — це серія була оновлена, повністю оновлена в двадцять четвертому році. Більш така старенька Supernova мені не дуже подобалась, ці подобаються більше. Тут у нас використовується ось новий, новий компаунд Dream Strike Plus. Це у нас PEBA-based, тобто тут у нас використовується PEBA всередині, але вона проприєтарна для Adidas, тобто тут їх особливий, особливий, особливе рівняння компаунду, він не, не, такий, не така PEBA, як зазвичай, вона особлива. Така жорсткіша PEBA, нам, як на мою думку. Також використовується бленд у нас. Тут у нас тридцять вісім міліметрів висота підошви ззаду, тридцять міліметрів спереду. Це дає нам вісьмиміліметровий дроп. Тобто для Adidas це, в принципі, класичний дроп взагалі для таких кросівок. Це у нас daily, до речі, тренінг кросівок, тобто кросівок для повсякденних тренувань, який повинен ви багато чого виход, витримати, зрозуміти в своєму житті, як кажуть. Тому вони такі жорсткуваті. Ось це той нюанс, той нюанс перший, який мені не дуже подобається. Вони трішки більше зі сторони саме жорсткішого варіанту, але тим не менш вони дуже-дуже зносостійкі, як на мою думку, і в принципі вони підтверджують цей статус, оскільки, якщо порівнювати їх з New Balance, вони і пройшли в мене вже більше, тому що я їх купував раніше.
Але тим не менш, вони відчуваються, що вони будуть, ну так, з New Balance в цьому плані питання залишається відкритим, наскільки цієї піни вистачить. Тут відчувається, що і вистачить надовше, але вони не таку енергетичність віддають. Чому саме перша причина, з якої Rebel, як на мою думку, кращі. Стосовно аутсолу, у нас використовується Light Traction Outsole, таке поєднання гуми з пластиком. Ем... Ну, зараз в двадцять п'ятому, в двадцять четвертому році в кінці вже Light Traction Outsole е, починає Adidas використовувати і в більш дорогих сегментах, в тих самих Adiosах, е, нових в Adiosах Pro четвертих, це ці елементи, але, ну, більш, будемо так казати, більш дорога, більш е, м, така, м, більш преміальний варіант аутсолу використовується. Тут така, будемо казати, проба у Adidas була. Використовується у нас також система Support Rod System, тобто такі стрижні, щось на кшталт карбонових стрижнів, які використовуються в Adios Pro серії. Ну, хто користувався, зрозуміє. Е, у нас класний рокер, ось я вам продемонструю. Що таке рокер? Це така геометрична штука, яка робить е, е, перехід підошви з п'яти на носок більш плавнішим, більш е, фізи- фізично правильнішим в такому плані. Тобто вони вас намагаються з п'яти перекинути наперед, щоб ви прискорювались. Е, стосовно геометрії, взагалі все дуже грамотно, але трішки, ну, трішки нуднувато в тому плані, що вони не... Нема в цих кросівках ось того відчуття, як снепу ось цього нема. Вони працюють, але більше так, стримано працюють. Що стосовно аутсолу взагалі, можна сказати, в плані, там, як він себе почуває в українській зимі, все супер. Жодних ковзань, хоча, я ось зразу вам демонструю, ви бачите, вони, ну, New Balance, по, якщо з першого погляду дивитись, то New Balance здаю, видаються більш е, цупкішими. Але, тим не менш, жодних проблем у мене з суперновами не було в цьому плані. Але є певний нюанс, який мені не дуже подобається е, в аутсолі саме. Чуєте, так? Поєднання ось ці елементи, ось тут, ось сам аутсол, він жорстка гума використовується, і вони, ну, як підборами стукаєш. Тобто, коли ходиш, навіть дружина, коли ми ходимо в них, я в них ходжу, каже, тебе чутно. <laughs> Ну, такий нюанс, мені, мене це трішки дратує, ну, що є, то є, кажу, як є.
З інших сторін нема до нього жодних претензій. Сам мідсол гнучкий, але, як я вже вказав, жорсткуватий. Хотілося б більш, щоб піби було тут побільше, і вона була більш гнучка, не, не гнучка, а більш енергійна. Ось в тих самих ребелах набагато краще, як на мене, ось реалізований цей концепт. Але, тим не менш, якщо ви людина, яка не хоче, ну, будемо так казати, від кросівок таких ось як яскравих відчуттів, а більш класично стримано, то все супер. Не, не думайте, що вони якось е, гірше, ніж New Balance в цьому плані. Ні, все, все, все класно і взагалі з урахуванням того, що ти відчу, е, очікуєш від Супернов, це найкраще Супернова, як на мою думку. Стосовно верху, у нас використовується textile lining, сітчастий верх, але він такий дворівневий, тобто вони не просвічуються. Ось я вам одразу демонструю. Тут ми бачимо наші пальці, пальці. Одразу ось так. Тут цього нема, в плюс п'ять. Сьогодні я взагалі в них ходив, плюс сім на вулиці. Звичайна шкарпетка, жодних проблем з терморегуляцією у мене не виникло. Нога навіть трішки було мені жаркувато в них, тому враховуйте це. Тобто тут у нас сітка, але така, як потрібно, досить вона така еластична в цьому плані. Стосовно е, язичка, тут, як на мою думку, взагалі один з найкращих язичків е, на ринку. А, а як на мою думку, то взагалі практично у всіх. Е, я ще у мене і Магмакси, і там і багато. Тут найкраще поєднання. Тут у нас він гнучкий такий, дуже гнучкий, вбудований. Тобто вбудований повністю. У нас тут велика... Е, він як шкарпеткою огортає стопу вашу практично до кінця самого кросівка, ось аж до е, носової частини, е, тобто ціль, щільним слоєм. За рахунок цього, до речі, він е, трішки стримує тепло всередині, це плюс. І, до речі, я їх носив і в теплу пору року, вони з, е, придбані ще осінню. Е, все супер. Все супер, тримають і відштовхують все, що необхідно відштовхувати, в цьому плані добре. Язичок, як ви бачите, я вже вказував, у нас і еластичний, вбудований, і у нас тут є пом'якшення. Якщо б тут компанія New Balance, я вказував в огляді цих кросівок ві п'ять, ві чотири, пробачаюсь, також, якщо б це пом'якшення тут також було, взагалі був би найкращий також язичок ось тут. Тут Adidas попрацювало просто ідеально, попрацювали молодці дизайнери, молодці інженери. Шнурки то також добрі, Гарні, все нормально, є певна еластичність. Тут Adidas не зекономили. Взагалі, я ще раз кажу, Prima, як на мою думку, це найкращий Supernova. Е, у нас устілка також, як на мою думку, одна з найкращих взагалі на ринку, тому що все, що потрібно, є. Хотілося б, щоб вона була Ortholite, була б з певною перфорацією тут також. Але, ну, що є, то є. Все ж таки ми повинні розуміти, що daily – це кросівки, які повинні витримувати багато кілометрів. І, будемо так казати, тут виробник зазвичай трішки економить на ось цих елементах. Ну, що є, то є. У нас класно, у нас пом'якшений, за, пом'якшена задня частина, п'яточна частина. Тут, до речі, стосовно розмірної сітки, одразу вказую, ці кросівки на мене трішки великуваті, оскільки я їх купував на сейлі, не витримав, тому що мені дуже подобаються вони в цьому колорвеї. Взагалі, супернови чомусь в плані колорвеїв Adidas, як на мою думку, трішки не допрацював. Пріми в колорвеї мені, крім цього, не подобається жоден. І тому я придбав десять і п'ять, вони у нас ю кей, тобто це двісті дев'яносто у нас устілка, вони на повний розмір більше, ніж мені потрібно. Але, тим не менше, вони не відчуваються, ну, тобто, такими, в цьому плані тяжкими, важкими, нема цього відчуття. Все збалансовано, але тим не менш, я вважаю, що ідеально це ось мені потрібно було їх брати якраз десять рівно, тобто двадцять вісім і п'ять було, було б ідеально, як на мою думку, вони трішки мені великуваті, тому що ось в цьому тут Adidas, це в суперновах, вони ж з урахуванням того, що це daily training, daily training кросівок, повсякденний, тобто вони додали трішки в нас в ширині, трішки довжини. У нас toe box у нас просто нереальний, у нас і зверху, і по ширині все добре, тому беріть розмір, розмір, тут все у нас класно. Так, перейдемо ми а, до ребелів, також е, буду намагатись швидше, але все, як ви знаєте, інформації багато. Так, що ми маємо? Ми маємо перед собою цей новий дизайн, новий лук двадцять третього двадцять четвертого року. А, ось ця геометрія, Fuel Cell. У нас поєднання а, піби і і ві ей, тобто у нас також, як і тут, бленд, але тут е, проприєтарний бленд, тут е, у нас е, піба і і ві ей вісімдесят, двадцять на вісімдесят, е, також використовується, але більш, будемо так казати, відповідний до тих специфікацій, які є. І тут, до речі, New Balance заміс зробили просто класний. Набагато енергічніший, ніж тут. Вони відчуваються легшими, незважаючи навіть на те, що я вказував в огляді. Тут у нас двадцять вісім сантиметрів, тобто вони на цілий розмір ну, менші, ніж двадцять, ніж е, Supernova Prima. Ось, тим не менш, відчуття таке, що тут піни більше. В цьому плані вона така і гнуч, більш і еластична, і енерговідштовхування тут краще. І незважаючи на те, що я вже вказував, що вони менше, ви не відчуваєте це одразу. Тобто у нас тут навіть висота підошви, ось у ребелів, тридцять міліметрів стаку, шість міліметрів дроп, тобто у нас тридцять і двадцять чотири, шість міліметрів це, в принципі, такий демократичний дроп. Також daily training або темпо, ну, темпо взагалі це ребели, вони туди більше по класифікації йдуть, по тому, як виробник це класифікує ці кросівки, але тим не менш тут дроп у нас більш такий е, стриманий, Adidas аж вісім міліметрів, але відчуття е, різні. Тобто тут, коли ти ходиш в них, вони відчуваються ну просто як кросівки. Просто кросівки з невеличким ось цим елементом, щось, щось є, але щоб щось оце почало працювати, з ними потрібно працювати, їх потрібно навантажувати, потрібно робити щось з ними таке, що вони відпрацьовують. Ці починають відпрацьовувати практично одразу. Одразу відчуваєш ось цей е, поштовх, ось все це. Тобто, як на мою думку, взагалі ребели в цьому плані. А ще й враховуючи pricing, у нас сто сорок доларів офіційний прайс. Також шукайте на сейлах, шукайте а, в стоках, вони є дешевші, дешевші набагато. А, ці, ці кросівки я придбав у офіційного дилера, на офіційному сайті. І також прайс був дуже-дуже приємний. Я ще раз кажу, я не втримався собі навіть другі взяв, але ці на піврозміра більше, ніж ці. Чому я так зробив? Тому що ці... Е, я придбав е, розмір двадцять вісім, це була моя перші, мої перші ребели. Я не знав ще, як з New Balance в цьому плані, рейсовими New Balance в цьому плані співпрацювати. Це зазвичай Adidas потрібно брати на піврозміру більше. Тут я вирішив все ж таки піти е, шляхом морів в п'ятих, е, тобто розмір в розмір брав. Трішки виявилось мені, що вони тут спочатку трішки тиснули, але ось цей саме гнучкий верх, цей Phantom Fit, е, також сітка, але вона відчувається одразу, вона відчувається такою жорсткою, але вона має певну еластичність, і вони прийняли те, що, те, що потрібно, прийняли ту форму, що потрібно. Зараз взагалі нема жодних питань. Все супер. Стосовно аутсолу у нас ну, нічого особливого, але він цупкий, жодних проблем з ковзанням, не, навіть невеличкий трейл я їм зробив, ходив по такій пересічній місцевості. Як ви бачите, це видно. І жодних проблем зі зчепленням я не виявив. І навіть незважаючи на, на те, що у нас аутсол тут Midsole не прикритий аутсолом жодним чином. Поки що E V A і P I B A ось це поєднання тримають класно. Все супер, жодних проблем не бачу. А, так, що можна ще вказати? Ну, в принципі, е, сітчастий верх у нас, Phantom Fit, рейсовий fit у нас тут у кросівка. Е, нема у нас, як в Адідасах, я вже вказував, е, що у нас тут вона така дворівнева, тут ні. Вона щільна, але один рівень. Е, язичок у нас вбудований, трішки інакше. Тут у нас, ой, до речі, ось Fuel it for any run. Тобто заряджений на кожен біг. Е, у нас тут такі еластичні ремінці йдуть, які його тримають. Е, він взагалі зроблений таким ось, ви бачите, як відрізаний від чогось, але свою функцію виконує просто надзвичайно, задоволений. Хотілося б ось тут, от хотілося б, щоб компанія New Balance трішки запозичила ось цей елемент в Adidas і вбудувала його тут, взагалі було б супер. Стосовно локу і всього такого, все супер. Було, було побоювання, що будуть натирати в задній частині. Ні. Все виявилось нормально. Спочатку трішки вони, було таке відчуття, що трішки тут цупкі, цупкість така була. Пом'якшення в нас, до речі, тут менше, тут ви бачите набагато більше. Але згодом ця цупкість, ну, стала все на своє місце і вона зникла взагалі. Тут у нас, я вже вказував, розмір двадцять вісім устілка. До речі, стосовно устілки у нас ось така перфорація йде. Також звичайна устілка. Ну, на, в рейсових кросівках зазвичай в цьому плані також виробники чомусь намага... не, не, не надають нам ось всього того комфорту, того рівня комфорту, який хотілося б. Хоча це зрозуміло, як і Prima, так і е, Rebel V чотири, це все ж таки кросівки більше до рейсу відносяться, вже такі для професіоналів, ну, почат... професіоналів, професіоналів-початківців, хай буде так. Е, в цьому плані, ну, і треба, треба розуміти, що виробник намагається щось зробити, щоб збалансувати весь сетап. Але тим не менше, у нас, до, я забув казати, і тут добре, і тут добре реалізоване світловідбиваючі елементи. Тут у нас в букві, в буквочці N, тут у нас взагалі вони світяться, коли на них світлом даєш, взагалі практично всі. Ну тут взагалі colorway, ну ви бачите, просто, просто клас в цьому плані Adidas. Тут жодних питань до них немає. Давайте ми одразу, вже трішки в мене відео, як завжди, до двадцяти хвилин. Ну не можу менше. Я, я намагаюся, але не можу. Давайте одразу порівняємо їх вагу. Е, що ми маємо? Е, так, це, я зауважу ще раз, це у нас лівий, так, давайте правий.
Зауважу ще раз, вони на цілий розмір відрізняються одні від, одні від одних. Тут у нас дев'ять і п'ять, двадцять вісім устілка, тут у нас десять і п'ять, двадцять дев'ять устілка, тому враховуйте це. Тобто двісті двадцять три у нас правий, так, це у нас також правий, триста вісім. Тобто, ну, щоб ви зрозуміли, різниця така, відчувається ця різниця, відчувається, відчувається, давайте ще раз, двісті двадцять три проти триста вісім, тобто у нас вісімдесят п'ять грамів, тут у нас двісті двадцять три також, двісті двадцять три також, і тут триста дев'ять. триста дев'ять у нас, тобто по якості все супер. По граматурі ви, в принципі, зрозуміли, що і як. Фінальні думки, чому, ще раз вже детально, чому обрав ві четверті, а не супернови. Ще раз кажу, я у св-, у своєму пошуку, у своєму квесті ідеальних кросівок завжди е, обираю кросівки, які мені дають пе-, надають певні відчуття. Відчуття вогнику, відчуття енерговідштовхування, відчуття е, ось цього. Е, вони як намагаються, вони змушують тебе, і давай, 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 швидше, швидше, ідемо. І ось е, ребели в цьому плані відпрацьовують набагато краще, як на мене. Е, взагалі платформа, поєднання, матеріали, е, елементна база, все, все, все тут ну, просто нереально зроблено. Практично жодних у мене нема нарікань. Е, я вже вказував в огляді, хто не бачив, я просто тут повторюся. Хотілося б трішки, щоб компанія New Balance в нових версіях, там В, В п'ятий, коли вийдуть, просто додаємо п'ять хоча б міліметрів в висоти підошви, до сорока приблизно її доводимо. Язичок, я вже вказав, Супернов з пом'якшенням тут, і устілку, <laughs> як у Супернов, зробіть все. Це будуть, як на мою думку, ідеаль-, ідеальні кросівки, оскільки ось тут в Суперновах відчувається трішки, що вони більш важкіші, ніж хотілося б, більш жорсткіші, ніж хотілося б. Ось. Як на мою думку, ще раз кажу, хлопчики та дівчатка, нікого не примушую погоджуватись. Просто е, для мене ось цей характер, ось ця, це відчуття набагато важливіше е, зазвичай, ніж навіть, е, будемо так казати, е, витривалість кросівка. В принципі, вони всі розраховані на плюс-мінус одну і ту саму дистанцію. Е, і тому, як на мою думку, порівнювати кросівок з урахуванням того, що вони всі обираються на плюс-мінус до тисячі кілометрів, ну, як на мою думку, це не, не, не зовсім коректно. Це вже якщо, припустимо, кросівки е, у рівнів там рейсових кросівок, там е, про четверті і так, так далі, таке інше, е, то там уже вирішувати кожному, чи платити такі кошти за кросівки, які розраховані максимум на там п'ятсот кілометрів. Це вже таке, це вже для кожного, як кажуть, це його е, рішення. Як на мою думку, в кросівках ось такого середнього сегменту, Daily або Tempo, чи Daily Tempo, обирайте, якщо вам більше подобається. Дистанція все ж таки, вона трішки менше впливає на фінальну, на фінальний розподіл балів, як на мене. Я ще раз кажу, я жодним чином не, не хочу сказати, що Супернова якимось чином гірша. Ні. Просто, на мою думку, Ребели краще. Ось. Якщо ви, вам подобається більш ось така класична платформа Adidas, але ви не хочете переплачувати за той самий Light Strike, чи вам не подобається верх рейсових кросівок Adidas, беріть. Тільки, як на мою думку, ще раз кажу, все ж таки беріть Приму. Не, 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 не потрібно економити ось ці там п'ятсот гривень. Вона вам це поверне. Поверне, по-перше, тим, що тут у нас мідсолу більше, поверне тим, що вона яскравіша, ну, відчувається навіть вона дорожчою, ніж Райзи. Я, я спробував вже Райзи, у нас також є у продажі, нові навіть зайшли. Е, ні, я, якщо ще якщо з'являться Prima два нуль, е, я її обов'язково спробую, тому що я вже вказував і спочатку сказав, що ось Ребели і Супернова Prima, як на мою думку, одні з найкращих кросівок двадцять четвертого року, е, з урахуванням того, що я від них очікував в цьому плані. І в них у мене ще чекають огляду інші кросівки, тобто тотального, тому я поки ще не можу сказати, хто їх переміг чи не переміг, поки що вони свою позицію закріпили, але Ребели з першого дня у мене вибились в лідери і там і залишаються і досі, вони випереджають практично всі. Їх піджимають Адіоси про, про треті. Е, також у мене Puma Magmax також наближаються, але все одно Ребели поки залишаються в лідерах. Супернови також в трійці лідерів знаходяться. Як на мою думку, взагалі це перед собою ви бачите е, поки що найкраще в моєму рейтингу. Поки що все попереду у нас.
Е, ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Все, що я хотів сказати, я сказав. Обирайте те, що вам більше подобається. Е, жодним чином, ще раз кажу, ні Supernova Prima, ні е, Rebel V чотири. Нема у них таких нюансів, які б змушували сказати ось там, взагалі я б такі не брав. Ось, припустимо, тими самими Такумі Сенами, якщо б Такумі Сени сюди ми додали з вами, то Такумі Сени взагалі програли і тим, і тим, як на мою думку, тому що вони мені не надають того, що я шукаю в кросівках взагалі. Ну, ось так, таким чином у мене все це працює. Дякую вам всім за увагу, дякую тим, хто додивився до цього моменту. Як завжди, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте, коментуйте. Не забуваємо підтримувати канал, тому що все це роблю для вас. Без вас це не має жодного сенсу. Дякую ще раз вам всім за увагу. Тримаємось разом, тримаємо кулачки за наші Збройні Сили, віримо в перемогу. І, як завжди, хлопчики та дівчатка, все буде у нас Україна!